Нашу подорож рідним краєм ми продовжуємо. І наш шлях сьогодні проліг до Підлісного Мукарова, що у Дунаєвецькому районі. На території Підлісного Мукарова знайдено залишки поселення трипільської культури. Але про них ми розповідали у попередніх передачах, а нині нас зацікавив місцевий костел. І саме тому, що історія цього храму непроста.
В шістнадцятому столітті у Мукареві було засновано першу парафію. А вже в тисяча шістсот тринадцятому році на кошти Андрія Губського було побудовано перший храм, який був дерев'яний. тринадцятого серпня тисяча шістсот тринадцятого року Сигізмундом третім грамотою було надано цьому храму привілеї і певне начиння всередину храма. Але храму не вдалося постояти довго, вже в кінці сімнадцятого століття його було зруйновано. І новий храм на місці старого побудований в тисяча сімсот шістдесятому році. Основа його була кам'яна, а верх був також дерев'яний. Цей храм теж мав недовгу історію, і вже в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році біскуп Ушицький Вінсент Токал Гемінський з комісії приїхали сюди і констатували той факт, що цей костел був в аварійному стані, і на його місці краще його або побудувати новий храм, або відремонтувати. За цю справу взявся Базилій Шах. Так він в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році добився того, що було прийнято рішення про побудову нового костела. Вже в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він поїхав в Краків і там від з рук Кароля Кремера отримав новий проект цього костелу.
Костел святого Іосипа Заручника, мурований храм у стилі пізньої неоготики, зводили на кошти парафіян протягом аж тринадцяти років.
Будувався він руками майстрів тутешніх, одні тесали камінь, другі били, треті виробляли з нього вироби, певні вироби, які ми бачимо як декор зараз на фасаді цього храму. По закінченні в тисяча вісімсот сімдесят другому році сюди було Андрієм Орловським, який володів Маліївцями, було привезено з Рима алтар мармуровий. І з ним дві ікони руки Леопольда Новотнього із Риму і Локателі із Венеції.
Цікавий він і тим, що готичні форми перемішувалися з іншими стилями і підпадали під вплив місцевих традицій. Цього часу у Європі була в моді сувора готика, яка яскраво проявилася і в Підлісному Мукарівському костелі. Основним, найхарактернішим для цього стилю матеріалом був тесаний камінь, що використовувався не лише для створення самої будівлі, але й для її декорацій. Робота старих майстрів подолян не може не дивувати. Вона просто віртуозна. У вигнуті по висоті вікна вставлялося різнокольорове скло, скріплене вузькими свинцевими смугами. Його відтінки породжували в інтер'єрі різноманітність світлових ефектів і створювали таємничу атмосферу. Наш край багатий на архітектурні пам'ятки. Ми маємо про них знати і ними гордитися.